Жінка на війні. З якими стереотипами ми стикаємося? Навіть бабу можна навчити з гармати стріляти. Куди ти прешся на той передок? Ти ж не вивезеш. Чого ти прешся на війну? <laughs> Щоб чоловіка собі знайти? Яка взагалі ефективність у жінки на війні? І як нам взаємодіяти чоловікам і жінкам на війні? Як багато взагалі жінок в Збройних силах України? В нашій армії більше 45 тисяч військовослужбовець і плюс 17 тисяч цивільних жінок, які працюють, працівники Збройних сил України. Учасниці бойових дій безпосередньо більше 13 тисяч. І зараз в зоні бойових дій знаходиться близько 4 тисяч жінок військовослужбовець. Наші цифри – це одні із найбільших показників в Європі в Збройних силах України, за що ми можемо пишатися нашими жінками. Чим вони займаються, ці жінки? Абсолютно вся палітра посад в Збройних силах України. Це не тільки штабні працівниці, кухарки, ні. Це дуже багато бойових посад. Мабуть, перш за все, це бойові медикині. Є така посада бойовий медик підрозділу, роти, батальйону. Чим він відрізняється від медика? Тому що він має зброю і до того, як когось поранять, не дай Бог, вона або він, той, хто на посаді, ведуть бій. Тобто стріляють, прикривають вогнем, і тільки коли поранили, вони когось заводять. Дуже класно характеризуються снайперки. Чому, до речі, снайперки? Чому жінки так класно стріляють? Тут питання не тільки в стрільбі. Питання в тому, що вони дуже усідчиві. Для снайпера дуже важливо зайняти точку і там бути скільки треба, поки не з'явиться ціль, і постійно переміщуються. У жінками з цим все прекрасно. Вони дисципліновані, вони можуть сидіти скільки треба і не скиглити, як деякі мужні чоловіки, і виконувати свою задачу. Також це адміністративний персонал. Це може бути офіцер якогось підрозділу, який просто веде документацію, яка надзвичайно важлива. Без неї не замовиш боєприпаси, не відправиш людей відпустки, не замовиш гроші. І у них з цим набагато краще, мабуть, ніж у чоловіків. Це командирки, дуже непопулярне, мабуть, і не особливо для чоловіків. Як це жінка буде командувати підрозділом? А от так, командир роти, у якої підлеглими є рота чоловіків. І вона прекрасно з цим справляється, по результатам їхніх боїв. Знаєте чого? Тому що жінка володіє вміннями, знаннями, навичками, які не мають нічого належності, приналежності до статі.
Я такий же офіцер ВПС, полковнику. Якщо мої статеві органи розташовані всередині, а не зовні, це не означає, що я не можу впоратися з тим, з чим справляєтеся ви.
Там є приналежність до аналітичних здатностей, інтелектуальних і, головне, прийняття рішення. І жінки з цим справляються прекрасно. Але разом з тим, Не буду все-таки скривати, що є деяке упереджене ставлення. Ми говоримо про якийсь побутовий сексизм. Дійсно, є деякі люди, навіть не підрозділи, а окремі особистості, які не допускають те, що жінка може командувати, менеджерити, чимось управляти, що вона все-таки як підручний персонал. З кожним роком, та навіть з кожним місяцем, це упередження стає все менше і менше. Але вони є. От саме ці підрозділи. Є навіть підрозділи, куди заборонено, звісно, неписаними правилами брати жінку. І відмовляють цим жінкам неофіційно, бо ми не беремо жінок, а тому що ви не відповідаєте там морально-діловим якимось якостям. Але офіційно немає такого, що жінку не будуть брати. Цей побутовий сексизм, він знищується на ділі, коли бачать, що в іншому підрозділі жінка блискуче справляється із своєю роллю, не тільки як підлеглої, але й як управлінця. Тому нам варто все-таки застосовувати знання і вміння всіх людей для нашої спільної перемоги. Інакше ми просто не вивеземо. Мене звати Андрій Козінчук, ви на каналі «В моїй голові». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте. Будьте з нами на зв'язку, для нас це дуже важливо. Є історія однієї жінки з 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Військовослужбовиця дуже хотіла бути командиром гармати. Це така посада, де ти управляєш однією гарматою, в тебе є підлеглі, які підносять снаряди, заряджають. Твоя задача зробити розрахунки і дати команду на залп. Це чомусь вважалося чоловічою посадою, хоча, знову ж таки, командир гармати не носить ці гармати, а робить таку розрахунково-інтелектуальну роботу. І її забороняли. Ну, бо не можна, бо ти жінка, або, вибачте, баба, як ще часто кажуть. І одного разу сталася така подія, коли командир однієї з гармат, він порушив дисципліну, набухався він. Його, звісно, забрали з цієї гармати, тому що неадекватні, поставили цю жінку, тому що вона якраз знала тактико-технічні характеристики і як цим управляти. І справилася із своєю задачею невідмінно. В результаті її поставили на цю посаду, і потім інших чоловіків ставили їй в приклад, що дивіться, навіть баба може управляти гарматою, а ви ні. Тобто сказати, що позбулися цього, сексизму, ні. Але він точно став меншим, тому що вона показала своєю діяльністю, що вона може цим управляти. Насправді жінкам в Збройних силах дістається не тільки від чоловіків, а дістається і від жінок. Найгірше, мабуть, це отримувати якісь зауваження жінці від цивільних жінок. І приписують дуже багато нераціональних речей. Ти пішла у військо для того, щоб вигідно вийти заміж. Ніби в цивільному житті не можна вигідно вийти заміж. Або пішла би там зваблювати інших чоловіків від своїх жінок, або покинула своїх дітей, свою сім'ю.
Дуже рідко, але бувають такі випадки, коли жінка пішла у військо, а чоловік цивільний лишився. І їм також дорікають, що щоб втерти носа своєму чоловіка. Насправді випадків таких, що покинула дітей, особисто мені невідомо. Було таке, що дійсно є діти, і ці діти або перепризначалися на бабусів, дідусів, нянічок, або був випадок, коли у жінки було 5 дітей, і вона пішла у військо. Так на кого ж дітей лишили? Справа в тому, що старшим дітям було вже легенько за 18, і вони могли доглядати тим чи іншим чином за молодшими дітьми, що вони, в принципі, і робили. Дорікати такій жінці може тільки та жінка, яка також надягла погони і пішла служити у військо. І це зовсім несправедливо, коли ви, не маючи цього досвіду, закидаєте щось. Є така англійська приказка «walk in my shoes», що означає «пройди в моєму взутті» або скористуйся моїм досвідом, і тоді вже щось зможеш сказати. Дуже багато нарікань щодо сексуалізації, що якщо ти пішла у військо, значить 100% там весь підрозділ буде займатися сексом з тобою. Хоча, коли ти знаходишся у бойовому підрозділі, ну, до цього взагалі не доходить, тому що ти виснажений. І після бою ти мрієш спати, не переспати, а спати, розумієте? Ну, відпочити. І ти сприймаєш свою бойову подругу не як подругу, а як просто бойову одиницю, на яку ти можеш розраховувати тим чи іншим обставинами. І ти знаєш, що вона є запорука твого виживання. Жінка, яка перебуває у військовому колективі, вона безумовно впливає на чоловіків. І впливає вона не тільки тим, що вона там існує, а тим, що вона вкладає якусь конкуренцію між чоловіками і жінками. Тобі набагато важче опозоритись, облажатися перед жінкою, ніж перед чоловіками. Саме тому чоловікам більше прощають недоліків, ніж жінкам. Кожен чоловік, який 5 разів робить щось не так, ну, до нього звикнуть, а жінці це будуть згадувати. Друга штука, що жінка, вона вимагає від чоловіків те, що вони б краще за собою дивилися.
А як щодо того, щоб посидіти в арабській в'язниці?
Після того, як я прожила півроку з тобою, я туди добровільно піду.
Це не тільки там милися або там дезодорантами якимись, вони взагалі виглядають краще, більш підтягнутими при жінці. Це автоматично спрацьовує. Але різні типи жінок по-різному впливають на чоловіків. Це може бути вплив як жінки-партнерки, жінки-сестрички, жінки-мами. Але в будь-якому випадку чоловік реагує на неї. Це підсвідома реакція, тут немає нічого поганого. Навпаки, рекомендовано для того, аби жінки були в таких підрозділах, але не на ролях жінки, а саме на посадових обов'язках. І тоді у нас буде гармонійний підрозділ. Мотивація жінок-військовослужбовець дещо відрізняється від мотивації чоловіків. Тому треба, мабуть, розглянути про мотивацію чоловіків дуже коротко. Перше – це статусність. Кожен чоловік хоче мати якийсь статус. І це статус військовослужбовця, воїна, охоронця, оборонця. Друге – це забезпечення своєї сім'ї.
Всі знають, що військовослужбовці дуже добре заробляють. Також це може бути династія військовослужбовців, коли ти там в третьому коліні військовий, і ти виріс просто у цьому всьому, і ти йдеш продовжувати ці традиції. Ну і, звісно, це патріотизм. Як би це не було пафосно звучати, але близько 5% військовослужбовців, які проходять службу, вони виросли от в плеканні патріотичного духу, вони з самого малку беруть участь у різних патріотичних змаганнях, спортивних, ідеологічних, і для них це важливо дуже. У жінок із цього всього дуже сильно вирізняється саме статус, але не з точки зору, що я воїн, герой, а з точки зору, що я являюсь суб'єктністю. Я не являюсь підпорядкованість під кимось за мужем, а я являюсь індивідуальністю, і я можу приймати рішення. Другою за значущістю це відчуття щось змінити в своєму житті. Ну, наприклад, дитина виховувалась в такій атмосфері, коли їй казали, ну, ти поступиш в ПТУ і станеш, дай Бог, якщо в тебе все буде добре, кухарем-кондитером. А якщо дуже пощастить, то ти будеш перукарем. А дитина не сприймала це все діло. Це, до речі, приклад не видуманий, а із Київської області, де я був в школі-інтернаті, там так виховували дівчаток, що у них є два варіанти: або кухар, або перукар, до того моменту, поки вони успішно не вийдуть заміж. І от таке було виховання. Внутрішній супротив дівчинки або жінки був такий, що вона хотіла бути самостійною якоюсь одиницею. І Збройні сили – це той вид, де можна це зробити. Ну і звісно, що Збройні сили – це така інституція, куди можна прийти умовно з нуля, достатньо мотивації. Тобто в тебе не може бути 18 вищих освіт, курсів, тренінгів, але є висока мотивація, ну і стан здоров'я, звісно. Ти можеш підписати контракт, пройти базову загальновійськову підготовку, і тебе візьмуть на посаду, де тобі гарантований кар'єрний рост, якщо ти будеш просто робити свою елементарну базову роботу. І ця мотивація найкраща. Такі мотивації, що я прийшла вийти заміж, зайнятися сексом з ким захочу. Особисто я з 98-го року я в Збройних силах, я такого не зустрічав. Тому якщо є, ну, може, напишіть, але не то, що ви чули десь, а от особисто знаєте таких людей. Бо особисто мені таке невідомо. І для мене дуже важливий один важливий аспект. Нащо треба брати жінок у Збройні Сили України? Тому що вони володіють розумом. А ми зможемо перемогти Росію тільки через розум і іноді навіть через хитрість, через маніпулятивні рішення, все що завгодно. Але для того, аби ми стали сильнішими. І якщо ми будемо ігнорувати таку величезну силу, як жінки, ми просто не посилимо нашу армію. Врахуйте це. Погляд на війну у чоловіків і жінок різні. І це дуже добре видно по книжці Алексієвич «У війни не жіноче обличчя». Рекомендую прочитати її, хто ще не прочитав. Просто дуже усвідомити, в чому величезна різниця. У книжці Алексієвич мова йде про Другу світову війну. А наразі умови змінилися дуже сильно і по формі, і по відношенню.
І в той час жінки хоч і підтримували себе, там крутили бігуді, закохувались, але все одно вони курили, намагалися трошки більше бути чоловікообразними. То зараз вже такого немає. І оце величезна різниця, вона лишилася між жінками і чоловіками по догляду за собою. Хочу привести приклад. У 2014 році в батальйоні «Айдар» я побачив дівчину і звернувся до неї: дівчина, як тебе звати? І вона мені так різко сказала: я не дівчина, я бойова одиниця. Мені ж прямо страшно стало, бо таке враження було, що я її якось образив. Але коли вона влягалася спати, а ми спали там всі в одному приміщенні, а вона була на другому ярусі, на її приліжковій тумбочці лежав флакон термальної води по догляду за обличчям. І яка би не була бойова одиниця, вона все одно доглядає за собою трошки по-іншому, ніж чоловік. Така тонка пряма грань. Давайте, до речі, поговоримо про особливості, в чому дуже сильно відрізняється підхід до служби у жінок і чоловіків. Ну і з самого елементарного візьмемо це форма. Раніше жінкам видавалася просто чоловіча форма відповідно їхнього розміру. Причому не завжди це був їхній розмір. І для мене було дуже дивно, коли я в 2015 році потрапив в Данію у військову частину і побачив, що жінкам-данкам видають безшовну білизну. Тепер уже і в Збройних силах України є білизна для жінок, не тільки форма, але й форму вже шиють жіночу, тому що це все купувалося за кордоном за великі кошти. Захист, бронезахист. Ну, якщо з шоломом ще все більш-менш нормально, бо черепа подібні, то бронежилет, той, який захищає грудну клітку і органи внутрішні від враження осколок і куль, відрізняється анатомічно. І жіночий ветеранський рух, громадська організація, яка об'єднує в собі, до речі, ветеранок, вона якраз була ініціатором тим, аби в армію пішли жіночі бронежилети. Все інше, таке як зброя, боєприпаси, все те саме, представляєте, жінці не треба видавати рожевого автомата, при тому, що рожевих аксесуарів до зброї я більше у чоловіків бачив, ніж у жінок, якщо чесно. Ідемо далі. Це право голосу. Взагалі, армія – це не демократична структура, але особливо на бойових виходах поважні підрозділи, які себе дуже сильно поважають, вони питають думку у кожного члена колективу, який іде на цей вихід. І навіть в цих випадках до жінки не прислуховувались або можуть не прислуховуватися, мовляв, сиди собі жінка, поки чоловіки тут говорять. Дуже огидна штука. Бачення і зір. Це не радикальна якась різниця, але жінки іноді по-іншому бачать. Вони можуть помітити те, що чоловіки не можуть побачити. І уявіть собі ситуацію, коли жінка щось помітила і про це говорить, а до неї не прислухаються. Дуже погана штука, яка іноді нам коштувала декілька життів. Зараз вже такого немає. І тому на спостережний пункт час від часу операторами-спостережницями садять жінок, тому що вони більш уважні. Для прикладу, пам'ятаєте ту ситуацію, коли вам жінка сказала принести майонезу з холодильника, і ви як баран хвилин три дивитесь на той холодильник і не можете знайти. І кажете: Оля! І Оля просто з вашої спини руку так от хоп, і а оце що таке?
Ось, будь ласка, бачення жінки, трошки в деталях більше. Ну і, звісно, те, що всі вже знають, що жінка трохи більше розбирається у відтінках кольорів. Це не просто так, це потрібно все-таки для виживання жінки. І вони це анатомічно більш досконаліше, ніж чоловіки. Больовий поріг більш нижчий у жінок, це пов'язано із родами, те, що вона терпить біль більше, ніж чоловік. І в тому випадку, коли чоловік порізався папером і скиглить, як сучка, то жінка сміливо терпить цю біль і переносить її набагато краще, ніж чоловіки. І це дуже видно в підрозділі, коли хтось там ножку порізав, приходить і скиглить, і просить відпустку на 2 місяці, а жінка навіть не подає сигналу. Хоча це не всюди, але такі поодинокі випадки бувають. Є випадки, коли беруть в підрозділ військовослужбовицю з метою, аби вона була прислуговуючим персоналом. Нарізала ковбасу, робила чай, розігрівала їжу, носила їх по позиціям. А жінка хоче виконувати свої обов'язки за посадою. І тоді виходить конфлікт, що очікування від тої сторони, яка брала цю жінку, і від самої жінки військовослужбовця абсолютно розходяться. І виходить конфлікт. Це означає, що про свою мотивацію і те, що робити, необхідно зазначати заздалегідь, тому що це неочевидні речі. Людина може йти на посаду, наприклад, старший стрілець підрозділу або помічник гранатометника, а по факту рубає дрова, готує їжу. Або навпаки, людина, яка називається такелажник, тобто він має підносити снаряди, він виконує обов'язки старшини підрозділу. Просто по штатці неправильно написано. Не завжди штатка відповідає прямим обов'язкам. І тому необхідно перед тим, як іти в підрозділ, у командира уточняти, які саме обов'язки на мене будуть покладені, що я маю буду виконувати. Якщо ви чуєте все, що ми тобі скажемо, це дійсно правда, але краще уточнити, які саме ви плануєте обов'язки на мене покласти. І бажано сказати, що ви плануєте робити в цьому підрозділі. І в першому і другому випадку, що би вам не сказали, все піде не по сценарію, абсолютно не по плану. Але хоч якась ясність мала би бути вже на самому берегу. Одна дівчина пішла на посаду бойового медика. Її не дозволяли йти в зону бойових дій. Тобто вона була на другій лінії, вона дуже класно вчилася, проводила тренінги, всі були з турнікетами, знали, як їх зав'язати, все завдяки їй. Але їй не дозволяли. По одній простій причині: у неї дуже маленька маса тіла. Ну, для цивільної дівчинки це було б радість, бо вона струнка, худенька. А для військової медикині, яка є вірогідність, що вона мала би евакуйовувати особовий склад, це був не недоліком, а та особливість, яка не дозволяє це зробити. Але через її напор, через те, що вона хотіла і виражала відкрито свою мотивацію, до речі, без образ і без маніпуляцій, через 8 місяців їй дозволили брати участь саме в бойових діях бойовим медиком. З того часу вона врятувала не один десяток життів. Нікого вона не евакуювала, звісно, але вона надавала безпосередньо медичну допомогу саме на полі бою, виключно завдяки своїй мотивації. Будьте настойчивими.
Як протистояти хейту або сексизму жінкам в Збройних силах України? Ну, треба розділити, мабуть, на дві категорії. Перша – це відкритий хейт, коли тобі в очі говорять, що ти не зможеш цього зробити, або ти погана якась людина. І тут ласкаво просимо до наших кордонів, що необхідно захищати себе. Треба зупиняти цих людей і казати: я не дозволяю казати про мене ось таке. Якщо це командир або начальник, який просто забороняє це робити, ви можете його зупинити, але ви не можете його переконати в тому, аби він дав ваш наказ. І тому тут важливо, аби він слухав вас. Не просто слухав навіть, а чув вас. Необхідно аргументовано пояснити вашу мотивацію. Бо найгірше це працювати саме із командуванням. І набагато гірше працювати із закритим хейтом, коли про вас щось хтось говорить, але прямо про це ні одна людина не підходить і не каже: Мар'янко, ти от була не права. І тут необхідно звертатися до свого колективу через чатики, через командирів або через неформальних лідерів підрозділу, що мені стало відомо про те, що про мене ось таке говорять, і я з цим не погоджуюсь. Мені би хотілося сказати про себе наступне. І тоді говорите. В Збройних силах звикли до відкритого звертання. І тому частіше ви будете чути це у відкритому. І тоді відкрито ви можете цьому протистояти прямо. Я не дозволяю про себе таке говорити, я хочу сказати ось це і хочу робити ось таке. Чи дозволите ви мені це зробити? І буде величезний опір тільки на першому етапі. На другому етапі вам дозволять це зробити, тому що не вистачає людей і взагалі захочуть перевірити вашу стійкість і міцність. Хейт, тобто будь-які дорікання проти вас, він не є дозволеним в підрозділах Збройних сил. Тобто це є протизаконним, це є протидією. Якщо все ж таки є, вам необхідно звернутися до заступника з психологічної підтримки персоналу. Він такий називається – заступник ППП, психологічна підтримка персоналу. Якщо немає ніякої реакції в цьому плані, зверніться, будь ласка, безпосередньо до вашого командиру. Це не являється кляузничеством, ябедничеством, доріканням. Це те, що знижує ефективність вашого підрозділу, а значить, ви протидієте цьому. Якщо все-таки майже весь колектив прийшов проти вас, необхідно буде звернутися до всього колективу, але з підтримкою свого командира про те, що проти вас іде наруга буквально. Якщо вам дискомфортно і от весь колектив якимось чином протидіє вашій діяльності, там, законним діям, то вам необхідно буде все-таки перевестись в інший підрозділ, але перед тим порадьтеся з цим підрозділом, в який ви хочете перейти. Ніколи не терпіть хейт або будь-який булінг в вашу сторону. Якщо ви просто ігноруєте це, ви даєте команду, сигнал, що з вами можна таке робити. Навіть якщо це командир, начальник, авторитет, неформальний лідер, воїн, який воює з 2014 року, ніхто не має права вас булити чи хейтити, навіть тоді, коли ви зробили щось неправильно. В Збройних силах України, коли ви щось зробили неправильно, існує аналіз проведених дій, АПД, а не нищівна критика військовослужбовця. Ви маєте право звернутися до командира з тим, що до вас відносяться несправедливо.
Сексуальне домагання. Наскільки це поширено у війську? В 2017 році було проведено в Києві конференцію військових психологів, де представники Збройних сил Канади похвалилися своєю статистикою, що кількість сексуальних домагань в Збройних силах Канади знизилась там на 14%. На що Національна гвардія України відповіла, а у нас відсутня взагалі сексуальні домагання як таке. Це було дуже соромно, тому що відсутнє – це коли воно відсутнє, а не коли ти не ведеш облік цього всього. Сексуальні домагання тут проблема не з тим, що треба говорити тільки з жінками, про це треба говорити з чоловіками, що саме є сексуальним домаганням. Особливо це стосується командирів і сексуального домагання до своїх підлеглих. Наразі велика кількість сексуальних домагань, воно не знаходиться в суді, не тому, що суди якось не так працюють, хоча і з цим також можуть бути проблеми, а з тим, що дуже часто жінки-військовослужбовиці не говорять про це через сором, через страх те, що їх цяцькують публічно і що будуть звинувачувати в тому, що вони самі маніпулювали. Але вже є випадки, ну, ви можете це знайти навіть в мережі, де показано, що військовослужбовці говорять про це. Воно стає публічним для того, аби покарати тих людей і дати приклад іншим, що про це можна і треба говорити тільки з одною метою, аби зупинити це, аби наші взаємостосунки між військовослужбовцями всіх статей було нормальним, робочим, ефективним. В тому колективі, там, де є любий вид насилля, в тому числі і сексуальний, він не може бути ефективним. Ці люди будуть напружені і не зможуть виконати бойову задачу, яка є. Є декілька кейсів про сексуальні домагання, де ті, хто домагався, вони були засуджені і відсторонені від виконання службових обов'язків і не могли далі проходити службу. В Миколаївській області в одній з військових частин командир цієї частини жадав сексуальних стосунків із своєю підлеглою. Вона також офіцер, і жадав він це тільки тоді, коли він був в стані алкогольного сп'яніння. Ну, тобто майже кожного дня. Доходило до того, що він закривав її в кабінеті, різав їй шини, тому що вона йому відмовляла. І ця жінка, військовослужбовиця, не дозволяла публічного розголосу про це. Вона не дозволяла його засудити або хоча б перевірку до нього направити. От вона боялася за себе, вона не хотіла нічого. Все, що ми змогли допомогти, це взяти і перевести її в іншу військову частину, де вона вже служила із достойним відношенням до неї. Там вона собі зробила підвищення в кар'єрі, була дуже успішною по своїм обов'язкам, вона могла просто розкритися. Цього військовослужбовця, який командир військової частини, його звільнили, але звільнили не за сексуальне домагання, а по іншим невідповідностям, ну, в тому числі тому, що він вживав алкогольні напої. Такі випадки трапляються час від часу, і я про них говорю не для того, щоб осоромити Збройні сили, а навпаки, що ми з цим боремося, стаємо краще. І якщо якась жінка, військовослужбовець, проходить службу і в неї є сексуальне домагання, вона може про це заявити. Якщо вона боїться заявити про це своєму командиру, є гаряча лінія Міністерства оборони, Є телефон служби «Ветеранка», громадського об'єднання, яке захищає військовослужбовець і ветеранок Збройних сил України і інших силових формувань, які реагують на це і дадуть принаймні перший алгоритм роботи, що ж робити далі, якщо в тебе сталося це сексуальне домагання. Жінки і чоловіки, які разом служать в Збройних силах України. Як же ж нам співпрацювати? Не розглядайте, будь ласка, своїх колег з точки зору, що ти справжній чоловік чи справжня жінка. Розглядайте з точки зору, як застосувати цю бойову одиницю в конкретній бойовій задачі. Вона не просто кулеметниця із гарним манікюром, вона має вражати живу силу противника або легкоброньовану техніку. От такими парадигмами. Друге, якщо у вас стався конфлікт, то виясняйте свої конфліктні ситуації не з точки зору, що ти жінка, а ти чоловік неотесний, а з точки зору саме конфліктної ситуації. І найкраще, нагадую, вирішувати конфлікти ненасильницьким шляхом. Найкраща співпраця у військовому колективі між всіми статтями буде тоді, коли ви говорите про свої очікування. Навіть в наказі є оця стаття, коли ви даєте якийсь бойовий наказ і кажете, що саме ви очікуєте від нього. Противника буде знищено, підрозділ буде переміщений, ми будемо контратакувати і так далі. І дуже важливо це у взаємодії з іншою статтю також про це говорити, що мені би хотілося саме ось такого результату. Чим чіткіше ви будете висловлюватись, тим буде краще. Любий вид насилля, сексуальний, фізичний, психологічний, він не дозволяє розкритися цьому підрозділу, бути ефективним. Тому утримайтесь від такого. І замість залякування, принижування, краще зробіть те, аби коректно висловити, що ви хочете саме від цієї людини. Ніколи не буде ефективним те, якщо ви жінці кажете, що жінкою бути погано. Жінкою бути достойно, тому що людиною і українцем бути достойно. Недостойно бути русньою недостойно бути. Все інше можна вирішити будь-яким методом, лиш би там не було насилля. Також нагадую вам про я-повідомлення. Коли ви говорите про якусь конфліктну ситуацію або просто про бажання, кажіть через я-повідомлення. Мені би хотілося, мені неприємно, мені стало боляче, страшно або мені незрозуміло. Замість ти просто дебіл, олігофрен, кончений, баба і інші кальки, які неприпустимі у взаємодії. Так, скоріше всього, що ви послуговуєтеся брудною лайкою, особливо якщо ви в піхоті. Але при цьому лайка не може бути до образи свого побратима чи посестри. Так, саме посестра і побратим. Ось яке у нас відношення йде між статями. Жінки являються частиною Збройних сил України. Не гіршою, не кращою, а рівнозначною частиною Збройних сил. Пишаємося цим. Напишіть про вашу історію. Може, у вас є знайомі, може, ви являєтесь військовослужбовицею Збройних сил України. Мені було б дуже приємно, щоб ви написали, як у вас справи з відношенням до вас, або як ви відноситесь до свого колективу. Може, у вас родичі, які ви знаєте, що є проблеми, або навпаки, вони там красавчики служать. Напишіть вашу історію, прокоментуйте. Для всіх інших лайкніть, будь ласка, репостніть, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас, будь ласка. Канал «В моїй голові». Ми з вами.